У Миколаєві триває вакцинація проти ковіду. Наразі в місті зростає кількість пацієнтів, які хворіють на коронавірусну інфекцію. Наші журналісти побували сьогодні в одному з пунктів вакцинування та з'ясували, які вакцини є у медиків і наскільки активно щепляться миколаївці. Подробиці у сюжеті.
Попри негаразди військового часу, в миколаївських медичних закладах ні на день не припинялась боротьба з вірусом COVID-19. Зокрема, на захисті здоров'я містян стоїть Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Директорка центру розповідає, від початку пандемії, як тільки з'явилися перші вакцини і донині, персонал закладу в лавах активних борців із захворюванням.
Всю війну ми провакцинували, хай це була невелика кількість людей, але вакцинація проводилася щоденно. Ви сьогодні бачили, у нас люди, потоку великого немає, потік зменшився, але люди постійно підходять, підходять. І щоденно ми робимо 10-20 вакцинацій в день.
В період першої хвилі пандемії в центрі вакцинували до 700 пацієнтів на день. Не менше навантаження мали й інші пункти вакцинації. На думку медичних працівників, саме це і зменшило рівень захворюваності на COVID-19, а також допомогло полегшити протікання хвороби у тих, хто все ж занедужав.
Жодного ускладнення ми не зареєстрували такого віддаленого, так? Є у людей яке підвищення температури, це в першу добу після вакцинації, це зазвичай як після і таких рутинних вакцинацій можливо бути, це особливості організму. Зазвичай ми даємо рекомендації при тому, коли людина проходить щеплення. Лікар, який приймає, надає рекомендації, коли звернутися, які препарати прийняти при прояві перших симптомів. Тому в основному це температурна реакція. Перша добу ми надаємо рекомендації, все проходить. Симптомів таких, яких були 2 роки тому назад в клініці хвороби COVID, таких сьогодні немає.
З січня цього року в Центрі первинної допомоги номер 3 розпочалось вакцинування дітей віком від 5 років. Щеплення проводять препаратом Pfizer, що призначений спеціально для дітей.
Дітей сімейні лікарі або педіатри викликають на вакцинацію, проводять з мамами профілактичні роботи щодо вакцинації, і батьки все-таки помалу, але йдуть і вакцинують своїх дітей.
Наразі в медичному закладі вакцинують пацієнтів препаратами «Коронавак» і «Pfizer». Працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 закликають миколаївців активніше робити щеплення, адже хвороба нікуди не зникла, тож не зайве потурбуватися про своє здоров'я. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».